Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо лінивця. А ви, якщо ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки, це допомагає просуванню канала. Я малюватиму маркерами, а ви обирайте ті матеріали, які у вас є та які вам подобаються. Можливо, у вас олівці або фломастери чи фарби. І давайте малювати. Кладіть ваш аркуш паперу горизонтально. Малюватимемо лінивця сплячого на гілочці. Тут буде голова, а тут тулуб. І почнемо ми малювати з голови. Відступаємо від лівого краю у правий бік і малюємо невелику горизонтальну лінію. Від неї продовжуємо малювати напівовал, але його малюємо не повністю. Ведемо ось таку дужку вгору. Тепер так само з іншої сторони. І у верхній частині, де ми лінії не з'єднали, намалюємо чубчик. Одна така галочка, друга і третя. Далі ми відокремимо мордашку. Помічаємо, звідси вона буде починатись і так само з іншого боку. Малюємо дужку до серединки і знову така дужка. На мордашці у лінивця є темні смужки, їх зараз і намалюємо. Малюємо звідси ось такою формою. Ось серединка мордашки, ми смужку цю малюємо не до самої серединки. І на тому ж рівні малюємо так само з іншої сторони. Невеличкими дужками малюємо заплющені оченята. За бажанням можна намалювати вії. Овальний носик. Одразу розмальовуємо його чорним кольором. І дужкою усміхнений ротик. Далі малюємо тулуб. Буде він починатись тут, ось серединка, трошечки вгору, і звідси малюємо тулуб. Лінія йде трошки вгору, а потім дужкою опускається вниз. Тут буде ось так задня лапка. Тепер орієнтуємось на носик. Ось тут, де він закінчується, буде починатись лапка. Домальовуємо її лінією вгору.
Задня лапка має бути на тому ж рівні. Закруглюємо її і ведемо лінію вгору. Намалюємо тепер гілку дерева, на котрій він дрімає. Знизу під головою проводимо невеличку лінію вліво і додаємо товщини гілочці. Тут лінія проходить під лапкою, продовжується, знов під лапкою і далі вона продовжується. Домальовуємо лінію з нижньої сторони. Гілочка буде розширюватись у правий бік. І тут вона продовжується. Домальовуємо тепер лапку, яка за гілочкою. Звідси починаємо і так домальовуємо. Малюємо її трошки коротшою за цю. І так само домальовуємо задню лапку. Лінивців на лапках довгі кігті, їх зараз і намалюємо. 1, 2 і 3. І так само домальовуємо на інших трьох лапках. Такі довгі кігті їм потрібні, щоб добре лазити і чіплятись за дерева. Тому що саме там вони проводять більшу частину свого життя, а спускаються на землю раз на декілька днів або на тиждень для того, щоб сходити в туалет. Гілку, на якій він спить, можна залишити так, але я домалюю ще маленькі гілочки і на них потім намалюю листочки. І тепер намалюю декілька листочків. Все, листочків достатньо. Тепер можна штрихами додати текстури на гілочку. І будемо розмальовувати. Взагалі хутро лінивця коричнувате або сірувате з зеленим відтінком. Це пов'язане з тим, що у довгому хутрі живуть водорослі, які і дають цей зеленуватий відтінок. А я буду розмальовувати свого лінивця світло-коричневим кольором.
Лінивці мешкають у Центральній та Південній Америці. У них дуже повільний темп життя. Це пов'язано з тим, що їдять вони переважно листя, в яких дуже мало калорій. Тому лінивці економлять енергію, дуже повільно рухаючись, проте вони добре плавають. А цю частину мордашки розмалюємо іншим кольором. От прекрасне ліниве життя у лінивця. Більшу частину доби вони сплять на деревах. Тепер темно-коричневим зробимо плямки навколо очей. І бежевим розмалюємо мордашку. Кігті у лінивця теж світлі, зробимо їх цим же кольором. І в мене ще є один відтінок коричневого, яким я зроблю гілочку. І залишились листочки. Спочатку я розмалюю їх салатовим, а потім зеленим кольором додам відтінку, але робити це не обов'язково. І тепер вздовж чорної лінії роблю лінію зеленим. Ще можна посерединці невеличку лінію зробити. І все, лінивець готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.